В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Готуючись до служби Божої, вдіваючись у ризи, я, як зазвичай, на заупокійну літургію вдівався у червоні ризи. Отець Орест сидів збоку і каже: ні-а, сьогодні треба брати сині, святкові, богородичні ризи. Чому? Тому що, як ви подивитесь сьогодні у церковний календар, то перше у списку, в першому рядку написано віддання свята Успіння. Ми сьогодні прийшли до церкви на службу Божу, щоби проводжати Божу Матір додому, до неба, щоби вона сіла, як написано у сорок п'ятому псалмі, праворуч свого Сина Ісуса Христа. Ми маємо таку коротку молитву. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, що спас для Тебе душі наші. Донеси їх Синові. Сьогодні ми маємо ту молитву так голосно говорити. Тому що сьогодні вона якраз іде до свого Сина і доносить наші прохання, наші подяки, прохання за нас і за наших усопших рідних, яких ми сьогодні спогадуємо. Якщо пригадати собі її успення, то є дві відмінності її від нашої смерті. Та ж, перше, що її гріб був пустий. Історія знає тільки два пустих гроби. Це є гріб Ісуса Христа і це є гріб Богородиці. Також відмінність є та, що її смерть була не болюча, а солодка, як сон. Як ви самі чуєте, слово смерть у випадку з Марією замінене на дуже своєрідне і м'яке слово успіння. Один священник дуже гарно написав: ці руки, які дотикали Бога, не сміли закостеніти. Ці очі, які бачили Бога, не могли замкнутись. Ці уста, які Бога цілували, не сміли охолодіти. Це чисте і непорочне тіло, яке Богові дарувало людське тіло, не могло розкластись і в земний порох перемінитись. Сьогодні небо радіє, тому що всі пророки, всі святі Старого Завіту, вони сьогодні можуть обійняти свою матір. Сьогодні і земля радіє, тому що, будучи тут на землі, Марія була заступницею і вчителькою тільки апостолів. А йдучи вже на небо, вона всіх нас є заступницею. Марія, коли відходила в одній книзі з благословення церкви, сказала останню волю Господеві, кажучи: з усіх дібр свого життя я не маю нічого, що можу залишити після себе. Мою душу я віддаю у твої руки, щоб вона могла любити тебе і величати усю вічність. Мої заслуги, котрі я придбала при твоїй ласці, я залишаю святій церкві. У першу чергу апостолам і священникам, щоби керували ними. В другу чергу я жертвую тим, що прикликають і звуть мене, щоб вони отримали захист і ласку, а потім вічне життя. У третю чергу я бажаю, аби мої служби і труди порушили, Господи, Твоє милосердя над усіма грішниками, щоб вони змогли покинути свій гріховний стан. Ось це, мій Господи і Боже, є моя остання воля. Сьогодні, коли востаннє ми будемо приходити до плащаниці, шепніть, будь ласка, на вушко Богородиці свої прохання, свої болі, свої подяки. В утренні пише на свято Успіння: прийдіть вірні і приступім до гробу Божої Матері і обіймімо її.
Дотикаючись чисто серцем і устами, очима і обличчям. Я, знаєте, коли вже в церкві нікого нема, коли я виходжу з церкви, то я собі навіть щокою доторкаюсь до Богородиці. Та, як пише в утренні, доторкніться очима, обличчям, устами. Скажіть про болі нашої України і своїх сімей, що вона сьогодні, предстоячи перед своїм Сином, а нашим Богом Ісусом Христом, все передала Йому. Амінь. Слава Ісусу Христу!